Інша жінка торкається до чоловіка пальцями, і ой, тут шампанське потекло, і яка реакція дівчини має бути? Ну, по-перше, якщо ви вже прийшли з хлопцем і всі розуміють, що ви в парі, то інша жінка вам прямо показує, що чхати вона не хотіла, вона таким чином фліртує або просто, знаєте, така, знаєте, ігрівість невзначай. Ви не маєте реагувати на дівчину, ви не маєте реагувати самі, тому що ви покажете, спалите свою низьку самооцінку, що ви максимально тривожна. Ні. Ви дивитесь на реакцію свого чоловіка. І якщо йому це все подобається, якщо він на це реагує, а не прибирає руки і скажете дякую, типу, я не, не потребую в, в мамусиних послугах, я якось сам розберу, і йому це подобається, ви просто можете сидіти, да, там п'ять-десять хвилин і просто така, ой, слухайте, мені тут зателефонували, всім гарного вечора, потрібно бігти, у мене форс-мажорні справи. Він не розуміє, він починає за вами бігти, ви така посміхаєтесь, каже, вдома поговоримо.